Вітаємо в ефірі програма «Музичне Дніпро», ведучий Leonid gapeev і наш гість ефіру.
Матвій Дігал.
Вітаємо! В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» в рубриці «Естафета творчості триває». Ми даруємо харківським родинам, дітям, батькам ось такий цікавий музичний диск. Це хорова капела Дніпро, національна хорова капела Дніпро, яка перебуває в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Ось так чудова музична освіта, музична творчість відкриває нові шляхи для творчої молоді, які можуть успішно навчатися, гастролювати, можливо, навіть потім робити свою педагогічну наукову кар'єру. То вже інша тема, а ми повернімося до нашої. Скажи, будь ласка, Матвію, чи любиш ти слухати музику?
Е, так, люблю там е, різних, більше вже переходжу на українську, на українських виконавців. Ну, а так, так, полюбляю.
Чудово. <clears throat> Ми хочемо звернути увагу на таку дуже символічну назву цього диску «Following Our Hearts». Відкриємо наші серця. Ми побажаємо нашим глядачам знаходити хвилини і знаходити час для сімейного читання, для сімейної співтворчості, слухати українську музику, бо ми того варті. Дякуємо за увагу.